Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом фаршированої риби. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: Карп 2 кг, куряче філе 250 г, цибуля 2 штуки, морква 2 штуки, яйця 2 штуки, 1,5-2 столові ложки висушеної тертої булки або 2 столові ложки манки з 2 столовими ложками крохмалю, сіль 2,5-3 чайні ложки, перець 1,5 чайні ложки і олія 2-3 столові ложки. Для овочевої подушки одна морква, одна цибуля, чорний перець горошком і лавровий листок. Рибу почистити від луски, натерти сіллю і залишити на 1 годину. Зняти шкіру так, щоб голова та хребет трималися на ній. Відокремити м'якоть від кісток, помити і замочити в ледь підсоленій холодній воді на 1-3 години. Воду відцідити, філе риби і куряче філе двічі змолоти на м'ясорубці, додати висушену терту булку, спасировану на маслі моркву і цибулю, 2 жовтки, сіль, перець і збиті білки. Добре перемішати і начинити шкіру риби. В рукаві для запікання викладаємо овочеву подушку, моркву з цибулею, чорний перець горошком і лавровий листок. Зверху викладаємо нафаршировану рибу. Заливаємо гарячою водою не повністю, солимо і вливаємо олію. Зав'язуємо рукав для запікання. Запікаємо в духовці при температурі 150-160 градусів Цельсія приблизно 1-1,5 години. До риби за бажанням можна подати соус із дрібно натертого хрону та варених яєць, перемішаних із майонезом, до якого можна ще додати дрібно натертий твердий сир. Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. До зустрічі! Па-па-па-па!